Сьогодні в нас друга ліга, команда REBEL.
Ми сьогодні граємо з хорошим суперником.
ProFan – найсильніша медіакоманда на сьогодні.
Тактично і фізично вони непогані.
Rolex, знаєш, як настоящий швейцарський механізм.
Тиснути на них, десь вкусити їх, щоб вони трошки заскулили.
Почав мені показувати, там, що це Буратіно, там стрибати.
Галядор, а ти що, переплутав твою команду чи що? Що ти тут робиш?
Політ класичний.
Ми хотіли грати, ну, зіграти наш build-up, але він трішки пішов не по плану.
Тому це, я думаю, що це просто командна помилка, не когось одного.
Наші більярді просто в пусту лузу.
Накліпати голів, то ви кажіть, дзвоніть, телефонуйте.
В нього якась така шия, як я не знаю, як у змії, він постійно якось підлаштовується так під м'яч.
Більш якісно з нашого боку, а не з боку Ребла.
Я думаю, блін, як донести своїм хлопцям, що вони можуть ще набагато краще.
Я з цією командою вже зустрічався 3 рази до цього, і для мене не було від них ніяких очікувань.
Взагалі, моє налаштування було досить таке, знаєш, як вийти, продемонструвати якісь свої здібності, погратися з ними.
В них є свій шлях і своя історія. Вони молодці, вони, як на мене, я побачив амбіційні колектив, який хоче прогресувати і ставати сильнішим.
Ну, молода, амбіційна команда, перспективна дуже. В принципі, є їм чим грати, але треба трішки ще попрацювати.
Салют всім. Так, по-перше, ми продовжуємо наш челендж зіграти з професійними командами вищої, першої та другої ліги. Сьогодні в нас друга ліга, команда REBEL. Команда непогана, але команда ProFan, я думаю, що краще трохи. Тому побачимо, що буде на полі.
Дуже класна команда, насправді, з амбіціями. Команда, яка була, в принципі, нещодавно створена, але під задачу, створена під перемоги. І, наскільки я знаю, проєкт достатньо амбіційний.
Новачок другої ліги, який вже показує непогану гру.
Я думаю, що буде цікавий матч, бо ProFan – найсильніша медіакоманда на сьогодні. І я вважаю, що у них сьогодні був достойний суперник. Я так проаналізував, знаєш, своїм відчуттям. Мені здається, що REBEL виграє сьогодні.
Слухай, я думаю, що сьогодні у Профана дуже класні шанси дійсно зачепитися за перемогу. Тому що, знаєш, є, в принципі, у професіоналів деяка така недооцінка стосовно того, що ми виходимо грати проти блогерів, тіктокерів і так далі, і так далі. І це буде наш козир.
Ну, з тим рахунком, як ми тренуємось 2 рази на тиждень, то я думаю, нам тяжче буде, але у нас є хлопці, які дадуть бій навіть УПЛ, як той раз що був. Ось, тому я думаю, що 50 на 50 в даний момент.
Ну, знаємо, що це медійна команда, яка грає в медіалізі. Знаємо, що там в їх складі є там професійні футболісти в минулому. Тобто, да, там сказати, що так прям слідкуємо, ні, тому що ми граємо професійний футбол, граємо, да, там ми більш концентруємося на командах-професіоналах, але так запропонували нам, да, там зіграти цей матч, почали дивитися, що за команда, як грають.
Я не ставлю за головне результат. Мені сьогоднішню гру я розцінюю як репетицію і зрозуміти, як мені максимально якісно підготуватися до ліги, яка відбудеться в середині січня, тому що я хочу забрати черговий трофей. Це просто. REBEL, команда другої ліги. Ми сьогодні граємо з хорошим суперником. З ким би ми не грали, завжди хочеться перемагати. Я завжди хочу перемагати. Але для мене оцей сьогоднішній поєдинок – це підготовка частково. Це як остання репетиція перед лігою, щоб зрозуміти, з ким йти далі. Але сьогодні навіть при багатьох моментах тих, що хтось пропускав тренування, хтось не пропускав, хтось тренувався, навіть коли важко, закусуємо зуби і як мінімум ти маєш показати бажанням, включати максимально голову, грати головою. Для мене це сьогодні не там я хочу обіграти REBEL, я і хочу обіграти, але для мене це буде саме яскравий приклад перед тим, що є місяць часу, я собі спокійно сяду і буду розуміти, в якій позиції нам підсилювати, щоб я розумів, наступний трофей я не хочу приймати участь, я хочу його вигравати. Давайте, пацани.
Враховуючи кількість кубків профану, то маємо заганяти просто цей REBEL вже взагалі просто під плінтус.
Ну, гра в один в один проти таких гравців, як ніяк, але вони гравці хорошого класу.
Та по великому рахунку нема навіть там що і говорити. Один в один це свого роду така лотерея, де знову ж таки гравці, які відповідають саме за цю станцію, так скажемо, початок. Він має бути як психологічно готовий, так і фізично готовий використати ту хвилину, яка дається, на максимум.
Київський футбольний клуб «Ребел», який представляє Троєщину. Ну і розпочинається наш поєдинок. Бачимо, біжать один на зустріч одному футболісти обох команд. І встигає першим до м'яча футболіст Ребела. Зараз може він відзначитися першим голом, і м'яч опиняється у воротах. Оце так стрімкий. Стрімкий старт, дуже стрімкий початок поєдинку.
Ну, хлопчина молодець, біжить, скільки йому років? 20 років. Я б, якщо мене в 20 років обігнали, я б попросився на заміну і сказав би все, до побачення.
І єдине, якщо б Іса в подкаті постелився, міг би витикнути. А так вивалився один в один на мене, ну там щиток попав мені, але воно залетіло все одно. Непогано. Ну, тактично і фізично вони непогані.
Але щось там Іса, я побачив, що Іса не дуже хотів бігти.
Можу сказати, що нам не вистачило тут Жука, тому що я думаю, якщо був Жук, то він би його точно навозив би, і ми почали б гру з 1-0.
І ми починаємо з рахунку 1-0.
Подавати буде у нас Коля морозюк. Він ці стандарти як горішки щолкає, тому зараз буде дуже небезпечно.
Виграти боротьбу футболістам Профана. Є навіс від Морозюка на ближню стійку. Удар, і м'яч влучає у каркас воріт.
Поспішає подати м'яч у гру через ближнього партнера діє. Морозюк. Втрата м'яча у футболістів Профана. Удар по воротах і 2-0 стає рахунок у цьому матчі. Забивають.
Жека Кардюк не в ту сторону, не з тієї сторони, напевно, очікував гравця і не зовсім правильно зорієнтувавшись, гравець обікрав, але знову ж таки треба віддати належне.
Коля віддав той пас, який почав цю заварушку всю. Але ж можна ще подивитись декілька пасів до цього.
Можливо, потрібно було трошки сильніше віддати м'яч, можливо, потрібно було тому гравцю, на кого йшов пас, більше вийти на м'яч, щоб зберегти все-таки ситуацію. Але це відбувається, це футбол, і ми повинні давати такі паси, створювати такі ситуації, щоб розуміти, як з них виходити.
Це так називається футбольний таймінг, де він має працювати як Rolex, знаєш, як настоящий швейцарський механізм.
Ми хотіли грати, ну, зіграти наш build-up, але він трішки пішов не по плану, там десь, може, передача слабкіша була, десь на м'яч не пішов, якщо не помиляюсь, Жека, да? І так трапилось.
Там, мабуть, то, що я завжди кажу в нашій команді, це треба вміти розмовляти один з одним. Тому це, я думаю, що це просто командна помилка, не когось одного.
Ця гра була дана для того, щоб побачити, що в нас, які в нас слабкі місця з професійною командою, з другої ліги.
Так, це груба помилка, але навіть на рівні медіафутболу не завжди за це можуть наказати.
Коли дізнались про наш матч з профанами, вони знали, що я там граю, вони були заряжені. Я так розумію, що, ну, як мені дійшли слухи, що і тренер був заряджений теж мені там парочку показати, сказати. Не сам, звісно, він це робив через гравців своїх, але Сказав, ну і чувак забив, вибіжав, почав мені показувати, там, що це Буратіно, там стрибати. Це окей, це ж, ну, типа, ми ж медійна команда, ми це сприймаємо. Але ми ж не сприймаємо, коли щось гадості починають щось казати. То, що показував, нормально, а то, що казав, ну, треба ж мати повагу якусь і, ну, бути хоч, як це, воспитаним трошечки.
Ребел буде тягнути перший. Галядор, а ти що, переплутав свою команду чи що? Що ти тут робиш?
Так, я сподіваюся, ProFan тут нічого не наробив, не підмішав. Болід класичний.
Галядор, ну, було видно по ньому, що він дуже переживає, дуже переживає. Ножки тремтіли, це було видно.
Завадити.
Розганяється Іван Голеадор і буде зараз перегравати голкіпера. Витримує паузу Голеадор. Удар!
І забиває м'яч.
І забиває.
3-0 стає рахунок на користь Ребела. Ось так ось з'явився Голеадор і виконав роль Джокера.
Тут немає, в принципі, чого коментувати. Це, Вань, знаєш, ця гра навіть з точки зору вітаю Ваню Голеодора з його дебютним булітом, забитим ще тим більше профану. Перша його перемога, я вже не знаю, за кого він ще має приїхати.
Ну, хоч десь він забив, я не знаю, що більше сказати. Коли він біг, мені вже якось смішно було. Але забив молодець, тому що у мене з булітами явні проблеми.
У складі Профана. І чи зможе врятувати свою команду?
100% позитивного результату завжди не буває.
Коли Кордюк буліт пробиває за меж штрафного майданчику, то це наші більярді просто в пусту лузу.
Бій один на один. Вихід віч-навіч. Зараз може бути шанс у Профана забити.
Стійко! Ой-ой-ой, який удар непоганий вийшов Євгенія Кордюка, але...
Перегорів, там хлопчик ще непогано так качнув його, в центрі стояв, право-ліво стрибав. І Женечка що та звик петрушечкам забивати. А тут попався чувак, який, ну, тренується кожен день.
Так в медіафутболі буває. Не завжди рано чи пізно команди програють, гравці певні не забивають буліти. Це нормально.
Не так і просто забити буліт з-поза меж штрафної. Ну, він досить гарно вдарив, просто трошки не розрахував кут.
Це не та ключова гра, в якій він повинен був забивати буліт. Головне, що він забиває в тих матчах, де треба. А товариські матчі — це як тренування, просто перевірити свої сили. Головне, що він забиває там, де треба.
Рахунок не на нашу користь, але ми граємо в свій футбол і показуємо найкращі свої якості. Тому поїхали далі.
Есть! Есть! Забили? Смотри, забили, братан. Или нет? А что они не радуются, я не могу понять. Забили. Какое-то странное празднование гола.
Ну що, Галкін молодець, він знаходиться, частіше він знаходиться там, де треба, чим не там, де треба. Але якщо б швидше пас віддавав би, менше бігав з м'ячем, було б ще краще.
Та це взагалі як сімечки для мене лускати, забивати м'ячі головою. Нема протидії якоїсь проти моєї голови, коли м'яч знаходить мене в штрафній. Тому дуже красиві голи, які забиваються. Це не випадковість, тому що я люблю грати головою.
Була доволі хороша передача і дуже хороше відкривання Єгора. Єгор, не дивлячись на свій негабаритний зріст, грає досить добре.
Вирішив піти на ближню штангу, тому що дуже багато м'ячів виконуються саме туди, і потрібно або далі подовжити траєкторію м'яча, або замикати, як я роблю. Ну, я нападник, мені треба замикати. І плюс, що цих діточок треба провчити.
Мене взагалі дуже дивує, як Галкін зі своїм ростом, метр 60 там, чи скільки в нього, <laughs> забиває постійно головою. В нього якась така шия, як я не знаю, як у змії, він постійно якось підлаштовується так під м'яч.
Як я знаю, то Ребел мене ще більше знає, ніж я їх, тому що казали там, що захисники будуть з Галкіним досить активно боротися, але ця гра показала, що Галкін і в 31 рік може оцих діточок крутити навколо своєї осі. Це класичний гол, і я буду і далі забивати такі голи будь-якій команді, проти якої буду грати.
Блін, ну по грі реально переграємо.
Ух, возня!
Закидання.
Коліч?
Коля пропускає, пропускає і штанга. Отут фарт на нашій стороні. Штанга, штанга і.
Зараз при рахунку 3-1, коли ми програємо, по рахунку гра, як на мене, більш якісна з нашого боку, а не з боку Ребла. Тому я на 100% задоволений якістю гри, типу команді, з яку емблему я ношу. Це, типу, не може не радувати. Голи є голи, це важливо, але гра для нас також є, ну, надважливою.
Ви знаєте, от можу сказати, що 2 місяці я не був на тренуванні, не бачив хлопців, дуже, дуже сумував за ними. І бачу, як вони додали в думці, футбольній думці, в В ідеях нових, в креативності.
Цей коротенький період, який я йшов там з центра поля до роздягальні, я думаю, блін, як донести своїм хлопцям, що вони можуть ще набагато краще.
Друга ліга і прем'єр-ліга – це, ну, велика різниця. Ребел хоч і біг пресингувати нас, але, в принципі, ми встигали бачити варіанти, куди ми розвиваємо атаку. Понятно, інколи технічні браки були, але ми бачили, куди ми розвиваємо, там, куди можна пас віддати, куди не можна.
Мені взагалі дуже сподобалося, як ми почали грати. Гарно взаємодіяли один з одним. Вони не дають право на помилки. У нас були помилки, і вони показали, що не робіть так з нами, тому що ми будемо наказувати. Так і вийшло.
Та в нас головна задача була просто грати нашу гру з більш складним суперником. Ми ж готуємось до медіаліги, і таких суперників, як Ребел, я думаю, там не буде. І головне нам просто відчути цей пресинг, тому що нам інші команди в медіалізі не можуть нав'язати такої боротьби.
Що нам команда створила? Що? Команда професіоналів другої ліги. Один заходить всередину, йде в недодачу, і другий біжить за спину. А це грає 99,9% професіоналів. Такий непередбачуваний футбол. І наші втрати, де ми другий м'яч пропустили. І знову ж таки, будь-який момент, де ми там якийсь незручний пас, десь наступив м'яч, це наші помилки. Але це нормально. Я хочу, щоб ви отримували задоволення. І ми отримуємо задоволення. Те, що ми програємо, забудьте. У нас попереду зовсім інший матч. Це для нас просто відчуття, щоб ми росли. І знову ж таки воно показує, над чим нам працювати, що нам покращувати. А так все здорово. Давайте, давайте.
І ми вийшли з установкою на другий тайм, щоб знову відтачувати те, що ми хочемо бачити в чемпіонаті медіа, а можливо і з іншими професійними клубами. Та другий тайм почався, я такий думаю, ну все вже, ну дав хлопчикам подихати. Треба ж трошки, ну, натиснути на них, десь вкусити їх, щоб вони трошки заскулили.
Наперед прорвався, і зараз буде подача. Простріл там Єга кидається. І зараз має бути удар, і це пенальті. І це пенальті, це удар по ногам ззаду. Буде пенальті, Єга.
Дуже класно хлопці розіграли там на стислому клаптику поля. Зорієнтувались, розіграли стіночку. Єгор, те, що я від нього прошу, коли отримуєш м'яч, включати швидкість, адже вона в нього є.
Я вирішив йти вперед і лізти на двох-трьох. Все, я вже розумів, що рахунок вже 3-2.
Пропустишь гол, дам косарь, понял?
Егор Егор забивает в левый угол.
2 минуты пенальти.
Если якщо Егор не забиває в левый угол, то, ну, я просто думаю.
Да-да-да, пошел.
Левый угол.
Yeah.
Галкін проти Биценка. Удар! Чітко під стійку пробиває.
REBEL – це гол. Галкін вам буде забивати стільки, скільки надо. Галкін вас буде засмучувати стільки, скільки надо. Ще раз вам кажу, ображайтеся, не ображайтеся, але для мене ви фішки з ускладненнями.
Виходить вперед, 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 вперед. І це президентський боліт, він на замасі намагається прибрати воротаря. Воротаря, воротаря, Карамасі, Карамасі, Карамасі. І Єга не забиває. Воротар переграв нашого Єгу.
Та ні, насамперед все пішло так, я був досить впевнений, я знав, що я буду робити. Можливо, коли я побіг, я подумав про два рішення. І я просто обираю рішення бити йому в руки, коли він вже впав, і я просто б'ю йому в руки, там, де треба було ще протягнути.
Галкін, от точки, да, ну, блін, от є люди, які чітко розуміють, як треба вести м'яч, як бігти, з якої сторони їм треба підходити. Але чуваки, які, ну, 5 разів за життя робили це, ну, вони, мені здається, що більш впевнено і більш, якщо поставив собі точку, в якій кут ти б'єш, то треба бити.
Єдине, що можу сказати, що Єгор виконав його не те, як може.
Да, в моменті я засмутився, тому що це рахунок 3-2, міг бути 3-3, і ніхто не знає, як би REBEL почав би нервувати чи не нервувати, але це був переломний момент в цій грі.
Дивимося, Михайло Капустян розганяється і буде він зараз перегравати. Голкіпера не вдається переграти Пазенка. Михайло Капустян.
Не суперфутбольна, тому там було видно і достатньо легко. В принципі, нічого. Теж майже в мене пробив.
20 метрів для нього дистанція не є настільки проблемною. Моментом зараз пробиває Морозюк. Який сейв, навіть не від голкіпера. Подача до штрафного майданчика. І рахунок у нас стає 5-2.
Рога і копита. М'яч во фланг. Атака, контратака. Півтори передачі. Стандарт, весь футбол.
Ну, Олешка над подачами треба працювати. Ну, там трошечки, я розумію, що заблокували його, він не добіг, але, ну, в воротарський треба всіх під газонокосілку пускати, да.
Не знаю, чи то вже розслабленість була, чи то вже якийсь відчай був, але не можна відпускати такі ситуації. До речі, я думаю, що нам потрібно попрацювати в захисті над нашими стандартами, тому що десь ми втрачаємо гравців і нам дуже багато забивають голи зі стандартів. І так вийшло, що нам забили гол за два, і все, і матч закінчено.
Якщо чесно, не дивлячись на рахунок, возили безбожно, як то кажуть, так? Ну, у них 2,5 удари за гру, і то це з першої хвилини, і болід Ваня забив.
Назад би не...
Вань, що скажеш?
Не, ну слухай, ви гарно виглядали, бро. Вот я опять возил, вон.
Ну, да.
Не, ну, все-таки медіафутбол і професійний футбол, ну поки складно.
Та, Аля Перал, по-моему, десятку нахуй бы.
Отак. Слова капітана.
Висновків насправді немало. Це не щось таке критичне. І воно не стало для мене сюрпризом. Майже, майже дуже добре. Я чесно, я дуже радий самій грі. Те, в якому ключі ми граємо. І не дивлячись на помилки, де нас команда професійна один раз наказала за момент, де ми трошечки, можливо, не так швидко зіграли. Але це матеріал на майбутнє. В цілому, пацани, це ви маєте зафіксувати, і ми маємо цей малюнок тільки покращувати. І грати ще більш сміливіше і розкутіше. Це має бути не розхлябано і не напружено, це має бути, як я говорю, красиво вальяжно. Ви маєте максимально впевнено робити те, що ми робимо. Без жодної паніки. Я, чесно, вас не люблю, може бути дивно, але я хочу вас привітати. Давайте з грою просто. Просто з грою. Давайте, молодці.
Я думаю, що було б цікаво зіграти, можливо, з лівим берегом. Там і в них дуже класна арена, і це було б класно і для медійної картинки.
На слуху є Буковина. І тренер там Шищенка, здається, теж я колись в нього був. То хочеться от з ними зіграти, бо вони показують непоганий футбол.
Я би хотів би зіграти проти Буковини, лідера нашої першої ліги.
Слідкуйте за нами, допомагайте нам, і ми будемо радувати вас новими перемогами і новою гарною, красивою грою. Якщо треба комусь там, можливо, накліпати голів, то ви кажіть, дзвоніть, телефонуйте, все зробимо.
Ну, я думаю, що ми б в другій лізі створили проблему командам. А дати нам сезончик, щоб ми обкаталися, я думаю, там ми замахнемось на перше.